Слава Україні! Героям слава!
Підрозділ «Бороди» розвідників. Вони не просто наводять артилерію, а ще й зі звичайних мавіків скидують подарунки на голови окупантів. З початком широкомасштабного вторгнення підрозділ обороняв Чернігівщину. Після деокупації області бійці вирушили на один із найгарячіших напрямків – Бахмутський.
Ми працювали як аеророзвідка, коригування і група, яка могла наносити враження ворогу. У нас було С П Г, яким ми також працювали, виявляли ворога, коригували союзні сили.
Малыш, давай по максималочке їм. Зі святами!
Отрабатывали по расчету О Г С, по расчету миномета, по скупчению противника и по складу. Кумулятив работает на тысячу триста, это, ну и только по бронетехнике. Осколочно-фугасный забрасывает на чет- на четыре с половиной, а при, при определенных условиях можно забросить и дальше. То есть такая маленькая полевая артиллерия.
Успішно виконавши завдання, підрозділ «Бороди» рушив на інший напрямок. Армійці згадують, що майже одразу виявили ціль – важливу для ворога техніку.
Виявлено було систему РЕРу, яка виявляла дрони автономно, вона знаходилася серед поля, за колючою проволокою, з антеною. Видвинулися туди, використали те, що це була ніч, що система автономна, вона, можливо, якщо дні не сонячні, вона не встигла зарядитися, і як тільки почало сіріти, почали працювати.
Перший, звісно, заход був дуже проблематичний. І дрон тріпало, і, ну, дуже важко було керувати. Зв'язок подавлений був, висота велику, треба було набирати.
Ми це все проводили навіть без радіостанцій, тому що вони теж рером паляться. Все було по годиннику. У нас було зазначено, скільки часу потрібно для виконання цієї операції.
Там більш інтуїтивно наведення, тому що треба розраховувати, який, яка сила вітра, як його знесе. І при тому подавленні ребом дрона він вів себе неадекватно.
Після першого скиду ця система вже перестала функціонувати. І далі, далі ми спокійно занесли інші подаруночки туди, цій системі.
У перервах між завданнями хлопці знаходять час і для хобі. Юрій вгамовує свій бойовий запал, згинаючи цвяхи у незвичні фігури. Хлопці жартують, що мають у підрозділі справжнього богатиря.
Хочете, попробуйте.
Я вже пробувала.
Якщо є бажання, попробуйте, щоб ви не побачили, що це бутафорія. Роблю по бажанню військового телебачення. Брелок на довгу пам'ять від наших бійців. Оце таке буде з орками.